Тече вода із-за гаю, та поміж горою, лопощуться качаточка поміж осокою. Качечками випливає, з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, вдало заспівала.
В історії кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті. І з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. Є таке ім'я і у нашого народу. Це Тарас Григорович Шевченко. Не було і немає в Україні подібному йому поета, який зберіг і повернув народу його голос, українську мову. Ми згадуємо тебе, Тарасе, в слові, і квіткою, калиною, вербою цвісти в серцях десятків поколінь. Наш український дух живе тобою, і Україна віддає низький уклін. Твої думки провидиці у нашій долі, що оповиті терпкістю надій, краса природи у відвертім слові і солов'їні пісні повні мрій. І у саду вишневім коло хати знаходимо багато теплоти. І так, як ти підносив ймення мати, оспівуєм зірками доброти. Кобзар величний, ти достойний слави, а тихе слово, про яке просив, здіймає крила і летить на хмари, будити тих, хто долю загубив. Не було у неньки України сина, який так ніжно і віддано любив свій народ. З самого дитинства Тарас відрізнявся від інших дітлахів, ріс талановитим, обдарованим хлопчиком, рано відчув тягу до малювання.
Крейда й вуглинка були для нього неабиякою радістю. Все ними малює – і стіни, і лави, і стіл у хаті, у дворі, у себе, в гостях.
Ой, виходьте, дівчата, та в сей вечір на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати.
Встала весна чорну землю, сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Глядіть, хлопці, як високо вже сонце піднялося. Час нам повертатися у село на полуденок, а то знов їсти не дадуть. Скажуть, що пізно прийшли.
А справді, час би нам уже йти.
А хто ж тут із вівцями останеться?
Та хіба вже Тарасик?
Йому і так ніколи. До їжі не спішиться.
Він завжди не такий, як інші.
Та де це він зник?
Хіба не знаєш? Певно, десь у бур'яні заховався. Гей,
Тарасе, ходи сюди!
Гей, Тарасе, ходи сюди!
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога вже покликали до раю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого ж маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Що сталося, Тарасе? Чому похмурий? Посміхнись.
Оксана, Оксаночка.
Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще від усіх ти співаєш, найкраще від усіх ти читаєш. Ще й кажуть, малюєш ти. От виростеш і станеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
І ти розмалюєш, Тарасе, нашу хату, еге ж?
Еге ж, а всі кажуть, що я ледащий. Ні, буду все-таки малярем.
А вже ж будеш. А то, що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий. Вони ж питоньки хочуть.
Яринко, зіграй нам, та підемо напувати ягнята.
Зацвіла в долині червона калина, червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині, і в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти, у гай погуляти. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і Защебетала, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Тарас Шевченко був найбільшим народним поетом з усіх великих поетів світу. Безсмертна могутня сила його таланту, проникливість і глибина його думки, гострота і пристрасть його слова, мужність і пісенність його віршів. Зі здібного хлопця виріс і талановитий художник. Картинами Шевченка пишаються усі країни. Його художня спадщина нараховує більш ніж вісімсот тридцять творів. Дослідники вважають, що майже триста робіт втрачені, але ті, що залишилися, дарують глядачам та справжнім шанувальникам мистецтва неповторну насолоду. Поряд з величними постатями героїчних борців, народних месників, поряд з історичними діячами визвольного руху у творчості Тараса Шевченка проходять прекрасною своєю моральною силою і чистотою образи жінки-матері, сестри, дівчини, коханої. Кріпацька неволя – це доля рідної матері, яку передчасно у могилу нужда та праця положила, доля сестер Катрі, Ярини, Марії, голубок молодих, у яких коси в наймах побіліють. Це трагічна доля його першої трепетної любові Оксани Коваленко. Згадаймо балади «Причинна», «Лілея», поему «Тополя», їх героїні – жінки без щастя і долі. Він ніби зібрав воєдино у своєму зболеному серці страждання поневолених жінок усіх епох і схвильовано розповів про них цілому світові.
У перетику ходила поріхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи, ох, для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи, ох, для потіхи. У перетику ходила попеньки, лимаринка полюбила молоденька, лимар кірку зашиває, мене Горне обнімає молоденьку, ох, молоденьку. Лимар кирку зашиває, мене горне обнімає молоденьку, ох, молоденьку. У перетику ходила я по дрова, та Бондаря полюбила чорноброва. Бондар вітра набиває, мене горне пригортає чорноброву, ох, чорноброву. Бондар вітра набиває, мене горне пригортає чорноброву, ох, чорноброву. Чи ти хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати? Усіх, усіх, моя мамо, у неділенько зятями будеш звати, о, будеш звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділенько зятями будеш звати, о, будеш звати, будеш звати, о, будеш звати.
Ну що, Мар'яно, любиш Петруся? Любиш? Ану, зізнавайся.
Я матері сказала, що його кохаю. Мати спершу сміялися, думали, жартую. Потім бачать, що не жарти, та й кажуть: Мар'яно, треба буде старостів ждать, та іще й от пана. А далі кажуть.
А далі що?
Страшно аж згадати. Далі каже мені мати, він тобі не пара, бідний сіромаха, а є другий на прикметі, багатого роду.
От що, дочко Мар'яно, не вік тобі дівувати. Забудь свого Петруся, отдам тебе за пана, за багатого, за старого, за сотника Івана.
Умру, серце, мамо, за сотником Іваном.
Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо.
Будеш, дочка Мар'яна, за сотником Іваном. Така моя воля, така твоя доля.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плохотка, черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки. Ой, дивуйтесь, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отаке то козаки. Ой, плохотка, черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки.
Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов воювати, пішов разом з козаками землю захищати. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорноброва, сохла і мовчала. Мати, мати, на що дала вроду, на що брови змалювала, дала карі очі. Ти все дала, тільки долі, долі дать не хочеш. Отак тая чорноброва плакала, ридала і на диво серед поля тополею стала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, мано зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце мніє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота, на чужині гине. Не шепече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою білим світом нуди, без милого батько мати, як чужі люди. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, Ходила пізно за водою, не стояла до півночі, з милим під вербою.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, саме серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Заспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі, з милим під вербою. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі, з милим під вербою. З милим під вербою.
Тарас Григорович Шевченко впродовж свого життя намалював багато своїх автопортретів, кількість яких важко облікувати. Чимало з них не дійшло до нашого часу і відомі лише з його листування та спогадів сучасників. Чимало розкидано на берегах рукописів літературних творів Кобзаря, листів, на аркушах робочих альбомів і навіть на малюнках інших малярів. Шевченко малював свої автопортрети реалістичними, не намагаючись себе прикрасити, зміг передати свої думки і настрій в усіх своїх роботах. За своє життя Шевченко намалював і багато портретів видатних особистостей того часу, наприклад, Євгена Гребінки, Михайла Щепкіна, Михайла та Федора Лазаревських та багато інших. Дуже тісна дружба пов'язувала Тараса Григоровича з нашими земляками, братами Лазаревськими. Вони постійно запрошували його в Україну. Великий геній щиро захоплювався їхньою родиною, а особливо матір'ю Афанасією Олексіївною, яка жила в селі Гирявка, нині Шевченкове, на нашій рідній Конотопщині. Під час свого перебування в родині Лазаревських Тарас Григорович написав портрет Афанасії Олексіївни та подарував їй вірш «Садок вишневий коло хати». Цей твір є неперевершеним зразком пейзажної лірики, справжнім шедевром, який з'явився як результат ностальгії автора за рідним краєм, природою, земляками, піснями.
Садок вишневий коло хати, рощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
То там, заходьте.
Доброго вечора, мамо.
Доброго вечора, сестра.
Іван з Федором прийшли. А де ж це наш Тарас? Мабуть, встав ранесенько та пішов до нашого саду. Сидить там під вербою.
Так, так, матусю. Він може просидіти під вербою на своєму улюбленому місці цілісінький день. Щось обмірковує завжди, щось пише.
Заходьте, будь ласка.
Добрий вечір всім.
А ось і Тарас. Всі зібралися. Давай, доню, готувати вечерю.
Дякую.
Проходьте, проходьте.
Та це я, ваш сусід Трохим. Ходив у справах, йшов мимо, думаю, зайду привітаю сусідів. О, пане Тарас, і ви тут?
Так, тут, тут.
Добре. Пане Тарас, а пам'ятаєте, як ваш тарантас застряг у калюжі?
Так, пам'ятаю.
А потім мешканці Конотопа допомогли йому витягнути з багнюки.
Да, пам'ятаю, такі дружні, привітні люди на допомогу прийшли вчасно.
Да. А спочатку вас ніхто не впізнав. А коли впізнали, всі дуже зраділи.
Так, пам'ятаю, ми ще довго гомоніли потім.
І ви мені тоді дали жменю гарбузового насіння.
Угу.
Так це насіння мати перебрала, зав'язала у червоний вузлик і поклала на покуті під образи. А частину навесні посіяли. І виросли смачні великі гарбузи. Отакі.
Що? Ну, сідай, Трохиме, з нами, відпочинь.
Дніпро берег риє, яворові корінь миє, миє, стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та й любою пошукаю. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою, червоною калиною, меж лозою, із ялиною. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. Меж лозою із ялиною, червоною калиною.
Вірші великого Тараса завжди актуальні. Вони підтримують українців, стають добрими порадниками, бо написані з такою щирістю, що душа бринить від щастя чи від туги. Багато з них стали піснями, і тепер вже ніхто не може їх відрізнити від народних пісень. Він був сином мужика, а став володарем в царстві духа. Він був кріпаком, а став велетнем в царстві людської культури. Він був самоуком, а вказав нові світлі і вольні шляхи. Доля переслідувала його в житті, та вона не зуміла перетворити золото його душі на іржу, а його любов до людей в ненависть і погорду. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише після смерті. Невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонах людських сердець знову і знову збуджуватимуть його твори. І у сім'ї великій, вольній, новій, у вільних діях і прямих рядках ми згадуємо тебе, Тарасе, в слові, яке злітає пам'яттю в віках.